Вітаю на каналі Штучний геній. Сьогодні говоримо про найгучніші прориви тижня у світі штучного інтелекту. Від оновлень OpenAI, Google і Microsoft до нових моделей від Anthropic, xAI та Tencent, що змінюють майбутнє технологій. xAI Ілона Маска випустила велике оновлення Grok Imagine 0.9, ШІ інструменту для генерації зображень і відео, який тепер працює майже миттєво, створюючи плавні анімації з фоновими звуками та саундтреками. Інструмент став швидшим, деталізованішим і креативнішим, зменшивши при цьому цензуру та зберігши захист від deepfake. Доступ до нової версії мають користувачі SuperGrok, а сам Маск описав оновлення як варп-двигун креативності. Експерти прогнозують, що Grok Imagine може стати AI-версією Vine, платформою коротких вірусних кліпів, що поєднує генерацію відео і творчість. OpenAI придбала фінтех-стартап Roi, який створив ШІ додаток для персоналізованого управління інвестиціями від акцій і крипти до нерухомості та NFT. CEO стартапу Суджіт Вішваджіт приєднався до команди OpenAI для розвитку персоналізованих продуктів. Рой був відомий своїм розумним фінансовим компаньйоном, який адаптувався під стиль користувача від серйозного аналітика до Gen Z з гумором. Ця угода підсилює стратегію OpenAI у створенні споживчих сервісів Pulse, Sora, Instant Checkout і наближає компанію до ідеї особистого ШІ-асистента, який розуміє фінанси, стиль життя та звички користувача. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Google представила PASTA – інноваційну ШІ-систему, яка змінює сам підхід до генерації зображень. Замість складних промптів користувач просто описує ідею, а PASTA у кілька інтерактивних кроків адаптується під його смаки, вчиться з вибору варіантів і створює персоналізовані результати. Система, побудована на базі Gemini, Flux і Stable Diffusion, використовує підкріплене навчання та працює як креативний партнер. У тестах 85% користувачів віддали перевагу результатам PASTA, а в Google Labs уже доступна її експериментальна версія. Це нова ера інтерактивної ШІ креативності. Anthropic представила дослідження, яке демонструє прорив у безпеці з моделлю Claude Sonnet 4.5.
Вона автономно аналізує код, знаходить і виправляє вразливості, перевершуючи людські команди на тестах, як DARPA AI Cyber Challenge. Claude 4.5 виявляє нові проблеми з ефективністю 5% проти 2 у попередньої версії, має кращий захист від промпт-атак і оптимізована саме для оборони. Модель уже доступна через Amazon Bedrock та Google Vertex AI і вважається поворотним моментом, коли ШІ реально починає захищати цифровий світ. Tencent здійснила прорив із Hunyuan Image 3.0, open-source моделлю для генерації зображень, яка очолила глобальний рейтинг LMArena, обійшовши закриті системи Google і ByteDance. Модель має 80 мільярдів параметрів, підтримує дві мови і створює реалістичні сцени, комікси та постери з точним текстом. Побудована на архітектурі мікстур експертів, вона логічно враховує фізику, культурні контексти й естетику. Microsoft провела масштабну реорганізацію. Джадсон Алтгоф став CEO комерційного бізнесу, щоб звільнити Сатью Наделлу для фокусу на інноваціях у сфері ШІ. Алтгоф, який керує продажами понад 10 років, тепер відповідатиме за глобальну стратегію, маркетинг і зростання. Його команда об'єднає продажі, операції та маркетинг, щоб прискорити розвиток Azure, Copilot і партнерств з OpenAI. Наделла назвав це перевинаходженням Microsoft, що має зробити компанію головним рушієм ШІ трансформації бізнесу у світі. OpenAI оновила Sora – вірусну ШІ-платформу для генерації відео, запущену в Сполучених Штатах та Канаді. У блозі Sora Update 1 Сем Альтман представив два ключові нововведення: детальний контроль для правовласників, модель для керування використанням персонажів у відео та монетизацію з Revenue Share. Частину доходів отримуватимуть автори, чиї персонажі використовуються. Це має збалансувати креативність і юридичну відповідальність. Sora, яка вже очолює чарти App Store, може стати головною платформою ШІ відео, де креативність і ліцензування працюють у гармонії. OpenAI і Джонні Айв стикаються з труднощами у створенні першого ШІ пристрою IO – безекранного асистента, який мав би стати другом комп'ютером. За даними Financial Times, проект затримується через три проблеми: недоопрацьований характер ШІ, ризики конфіденційності через постійне прослуховування та нестачу обчислювальних ресурсів. Команда залучає колишніх інженерів Apple і партнерів Luxshare для виробництва, але терміни запуску зміщено. Якщо IO вдасться, він може перевершити сучасні смарт-динаміки, поєднавши елегантність дизайну Айва з розумом OpenAI.
Perplexity AI придбала стартап «Візуальний електрик», що спеціалізувався на ШІ-генерації зображень і відео. Команда стартапу приєдналася до Perplexity для створення нового підрозділу, який розроблятиме мультимодальні інструменти для пошуку та браузера Comet. Продукт Visual Electric закриють протягом 90 днів, а його технології інтегрують безпосередньо у Perplexity, щоб відповіді на запити стали візуально насиченими та динамічними. Це стратегічний крок, який робить Perplexity конкурентом OpenAI і Google у сфері живого пошуку. Anthropic зміцнила позиції на ринку, призначивши нового CTO Рахула Патіла, колишнього техдиректора Stripe. Він керуватиме інфраструктурою та інженерією Клода, щоб зробити ШІ швидшим і надійнішим. Патіл відомий тим, що у Stripe забезпечував безперебійність транзакцій на суму понад 1 трильйон доларів. Його досвід має допомогти Anthropic посилити позиції у боротьбі з OpenAI і Meta та стати лідером у етичному і безпечному ШІ. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.